Вітаю вас на каналі Все про все, і сьогодні ми поговоримо про насіння на дві тисячі двадцять третій рік. І перше, про що ми поговоримо, то це про редиску. Ось така гарна редиска вісімнадцять днів, вона швидка в достиганні, прекрасна, солодка, гарна, плоди довгувасті, але дуже смачні. І ось така редиска надрання стигла, це сора. Також прекрасні, гарні, круглі, смачні та соковиті плоди. Більшість із нас полюбляє моркву, і самі популярні, найсмачніші сорти, як на мене, то це ось така шантане. Гарний, прекрасний сорт, плоди невеликі, від п'ятнадцяти сантиметрів, але дуже врожайна. Середньостиглий сорт. Далі ось така пізньостигла, це червоний велетень, плоди великі, від двадцяти п'яти сантиметрів. Прекрасний, гарний урожайний сорт. Далі світшан, прекрасні гарні плоди, вісімнадцять-двадцять сантиметрів, також урожайна, смачна, і вона у нас е, середньостигла. Ось осіння королева, також популярний сорт, який всі полюбляють, урожайний. Плоди немалі, двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, пізньостиглий, прекрасний і гарний урожайний сорт. Зараз на дворі лютий місяць і пора садити ось такі перці. Перці ми беремо подарунок Молдови, прекрасні, гарні, соковиті, масивні перці виростають. Вага плода десь сто вісімдесят — сто дев'яносто грамів. Мені вони подобаються тим, що вони великі. Маленькі перці ми не любимо. Любимо, щоб вони були соковиті і великі. Гарний середньостиглий сорт. Ще ми полюбляємо на дуже зелень. Беремо, сіємо завжди ось таку гарну кучеряву петрушку. Я всім раджу садити саме таку петрушку, адже вона не так швидко жовтіє, як листова, зберігається на зиму, стоять зимою гарні зелені кущі. Пізніше зніму вам відео, поки зима. Прекрасний, але цей сорт потрібно садити ось тільки скресає сніг і є можливість засипати насіння в землю, вже пора його садити. Гарна, прекрасна петрушка, всім раджу. Капуста Амагер. Це пізньостиглий сорт капусти. Ми беремо ранню капусту, тільки я беру вже розсадою, буквально десять головок для вживання в їжу. Пізньостиглі сорти я вирощую і залишаю зимувати. Амагер показав, що найкраще у мене зберігається в моєму погребі, тому я завжди вирощую саме цей сорт капусти. Сію його в відкритий ґрунт.
Червоний буряк. Найперше, що я можу порадити, то це ось такий червоний буряк, який називається мулатка. Прекрасний, соковитий, без кілець, гарні плоди, невеликі, дуже урожайний. Далі ось такий делікатесний, середньостиглий також сорт, прекрасний сорт, також насичена темна м'якоть, і плоди не дуже великі, гарні, якраз для вживання. І ось такий ще дуже смачний сорт, це циліндра. Також він іде середньостиглий, без кілець, прекрасний, соковитий, солодкий. Я навіть можу сказати, що солодший від мулатки і делікатесного. Тому інколи сажу таку циліндру. Єдиний мінус, що плоди можуть виростати занадто великими. Цибуля сіянка. Ось така гарна, прекрасна цибулька халцедон. Ми її сіємо на розсаду, засіваємо, потім восени засіваємо густенько, восени збираємо цибульки. І пізно вже осінню сажу ці цибульки разом із часником. Прекрасний, гарний, потім виростають великі цибулини. Я думаю, якщо посіяти ріденько, то із насіння виростають також цибулини. Лежить прекрасно, смачна, але гостра. Огірки. Огірків я сажу багато різних сортів. Ось в мене з минулого року залишився ніжинський огірочок. Гарне, прекрасне насіння, був урожайний. Ще таке ось насіннячко огірка, це я збирала сама. Не знаю, буде з цього толк чи не буде. Можливо, хтось колись збирав і посадив, був урожай, то напишіть, будь ласка, мені навіть самі цікаво, просто зібрала і хочу спробувати. Але ще підкупила ось такі сорти, як Фенікс, прекрасні гарні огірки, без гіркуватого присмаку, мені дуже подобається, ніжна в них м'якоть, смачні дуже. Роднічок, це на засолку я беру, джерело також на засолку, прекрасні смачні огірки на засолку, консервую, мені дуже подобається. Ось такі гарні огірочки. Куди ж без кавунів та динь? Перший ось такий ранньостиглий сорт, який нам подобається, це кавун Кримсон Цвіт. Прекрасний, гарний кавуни, м'якоть яких може достигати до тринадцяти кілограмів при правильних умовах вирощування. Далі ось така диня колхозниця, прекрасна також диня, смачна, вона не примхлива і прекрасно переносить низькі температури. Ще в мене з минулого року залишилися ось такі огірочки, кажу огірочки, вибачте, кавуни, це Чарльстон Грей, також смачні продовгувасті плоди. І ось така диня, не можу сказати, як вона називається, але дуже також смачна, соковита і насичена м'якоть у неї.
Ще в цьому році, році хочу спробувати руколу посіяти. Бачимо, як вона буде себе почувати. Ніколи не сіяла. Хочу спробувати, тому що мені сподобалася її зелень. Хочу закінчити наш огляд насіння на такій приємній квітковій ноті. Сьогодні я ще купила ось такі гарні петунії. Спробуємо їх посіяти. Також ось такий цікавий чорнобривець різаний. Мені сподобався, гарненький. І отакі соняшники ведмежатко. Тут написано, що вони максимальний їхній е, висота, до якої вони виростають, дев'яносто сантиметрів. І ось така новинка — це такі гарні гвоздики однорічні, чорні. У мене колись такі були, але зродилися. То я в цьому році спробувала ще, ось посі... посію ще такі гвоздики. Всім вам дякую за увагу. Слава Україні, героям слава, достатку, добра та миру і злагоди вашим родинам.